Що саме мені дала Німеччина, що не дала Україна? Це частина друга. Сказати, що Україна мені не дала нічого, а от Німеччина тільки й дає, це дуже просто. А от сісти і проаналізувати – ні. В Німеччину я приїхав у дві тисячі чотирнадцятому році і доглядав тут за дітьми у сім'ї. Що мені платили? двісті шістдесят євро в місяць. Але я вивчав мову, спілкуючись у німецькій сім'ї. Потім я пішов робити волонтером, де мені платили майже ті ж самі гроші, і працював я сорок годин в неділю. І після роботи сідав і вчив мову сам, щоб здати це один тест для вступу в університет. Згодом я склав тест з третьої спроби після двох років самостійного навчання. І потім я знайшов місце на дуальне навчання, де фірма за мене платила гроші за універ і ще одну тисячу євро видавали мені місячну зарплатню. І після універу забрали мене на повну ставку і запропонували мені гарний контракт. Тож давайте повернемось до держави. Чи вона мені дала щось? Чи я брав у держави щось? Ні. Здебільшого, завдяки цим програмам вигоду отримали сім'я і фірми, де я за дві копійки працював. Чи жалкую я про щось? Ні, це мій вибір, і я вдячний, що такі програми існують. Чи досяг би я в Україні такого рівня життя? Так, досяг би і набагато швидше, ніж у Німеччині.